Па-па-пау, па-пау, смаколики. О, борги! Нічого собі, які гарні. Нагадую, що ви тягнете лінію. Вона не просто однаково жирна. Ні, вона десь прижирнюється з куточку і тягнеться до світла. Тобто вона тут трошечки типа жирніша, і воно поступово тягнеться до світла. Тобто воно ото виходить, і воно все поступово тягнеться до світла. От, і причому там всякі детальки теж можна типа обробляти як з цим ділом. От, але диви, насправді непогано. Єдине, що тут не на всіх ще участочках є в нас е, якісь е, до світла твого. А, в тебе спереду світло, да, судячи по чувачку, десь зліва спереду світла. Ну, тоді дірки з, з іншої сторони відбуваються, це дірки. О, це в нас теж зверху, а якщо ще косе світло, то якось типа під кутом, але зверху. Да? От, там всякі внутрішні, оце можна так теж трошечки так типа підтягувати. Оце внутрішній стик наш такий трошечки. От, тут ще трошечки попрацювати доведеться, але насправді воно вже так типу виглядає. Ну, світло зразу читається, воно прикольне. От, можна потихеньку його фарбувати і робити тіні, але все одно треба буде трошечки посилити властивості. Оу є! Не сильно робіть дрібноту. Тобто, якщо ти хотіла, хотіла сказати, що це е, невеличкі молоді побіги, да, наші, то, скажімо так, це просто два листочка на веточки, знаєш, які так типа натякають, але листочки, щоб крупненькі були. Не мільчіть в роботі. Просто виходить так, щоб тебе загалом е, відносно розміру картини, це дуже тільки маленькі елементи. Їх можна стилізувати і робити трошечки крупніше. От, але насправді, диви, воно дуже непогане. Ну, типа, і по властивостях, тут теж властивості є. Рельєфчик – властивості. Внутрішній куточок – прижирнення. Чуть-чуть, да? От, чуть-чуть. А, з веточок, то есть з веточки прижирнення йде. Тобто це внутрішній, внутрішній куточок. Да? І загалом, щоб воно тягнулося знизу до гори. Ну, непоганенько, непоганенько. Це навіть приймається, це мене влаштовує цілком. Оу, да! Йоу-йоу-йоу. Оце шикардос. Оці переходи, це шикардос. Можна чуть-чуть явніше, нагадую, гострі кінчики завжди гострі. Завжди лайном базової товщини. Тобто, навіть якщо там е, потьма і темрява, і в нас світло навалює там звідси, звідси, і це типа в тіні, то в нас все одно властивість підходить і виходить на товщину, виходить на товщину остаток товщини нашої гострої, базовий лайн, скажімо так, базовий лайн.
Е, бо баз, базовий line — це те, що ви малюєте світло. Тобто ви, в принципі, малюєте листочки, і це є базовий line. А потім ви додаєте якісь там, типу, властивості цим листочкам. О, ну це дуже смачно, і оце там мощніша деталізація, мені дуже сподобалось. І тут тягнуться лінії, і це видно. І це круто. Чуть-чуть можна сміливіше це робити, але це прям бомбезненько. Ого, і тут ще борги в нас фантастичні. Тягнемо лінію, тягнемо лінію, вона змінюється, на світлі на третинку змінюється. О, прикольно, з дверями, всі діла, це кльово. А що в нас, як зрозуміти, що це ступеньки йде куди-сюди? Е, внутрішня лінія, внутрішній стик, він жирніший, ніж зовнішній. Це на світло, а то в потьму заходить. І це зразу так стається ще, типа, веселіше. Ну, ну диви, воно дуже непогане. Воно дуже непогане. Оце навіть можна було сміливіше трошечки навалювати. От, і зверху воно далі заходить, тобто по якомусь світлу. Це врізка криші, вона вся. Просто тут жирніше, а тут не так жирно. Но це, скажімо так, це нависаюча криша. Тобто це як дірка в нас. Це дірка в нас. Хорош. Чуть-чуть. Хорош насправді. Чуть-чуть, але дуже смачно. Підходить. Спокійно. Ти бачиш, ніхто ще нормально не встиг все поробити, тому що нема світла. За це не переживайте. Не забуваємо притемнення, не забуваємо змінювати, що на основі тіні у вас рефлексик, бо інакше це буде такі дуже пласт, навіть не пластикові, дуже фейкові будуть виходити шарики. Чуть-чуть м'якше перехід. От, завжди слідкуємо, щоб ця круглість, щоб вона була кругом, ця круглість, щоб воно не вирівнювалось на краях. Саме тому ми, дід заставляв прям кругло різати кульки, прям кругло різати кульки. Бо це важливо. Но це прям прожектором у спину світить, розумієш, да? От, тут явніше цю тінічку. От. Чим ближче до світла, тим оця тінь і ця тінь, вони активніші, тобто темніші і контрастніші. От, м'ягче, м'ягче, бо розум не розуміє, де границя. Він вже каже, оце вже тінь, чи оце вже тінь. Розумієте, це явна границя, тут великий контраст, а тут менший контраст, і це може бути градація тіні. О, а це не дуже кльово для нас. Да? І слідкуйте уважно, щоб у вас з'являлася зміна спектра. Інакше це буде все виглядати як розсіяне світло. Тобто кожен раз, коли у вас є якийсь базовий тон, да, от, то ви, да, нормальний базовий тон, то ви підвищуєте значення світлоти і насиченості, потім трошечки прибираєте насиченість. Це не завжди так, але це базова формула. І трошечки до теплого посунули.
І воно стає трошечки теплішим. Ще таким же макаром і ще до теплого. І воно буде ставати поступово ще теплішим. Буде з'являтися прям тепло. Розумієте? А от, звичайно, що тінічка, вона втрачає світлоту, втрачає більше краски фарби нашої і стає замітно холодніше. От, і тоді це буде теж кльово. А рефлексик — це тупо втрачається а, фарбочка, але додається трошечки світлоти в нас. І в нас завжди є базовий прохід, базовий колір, і два проходи туди зі зміною спектра, і туди. Да? Але тут одна зміна спектра, бо це вже спектр не змінює. Це береться на основі спектра тіні. І тоді у вас будуть живі об'єкти, які підходять для вісімдесят відсотків випадків в малюнку. От, і це тоді буде прям мощненько. Смаколики. О, тут диви, кстати, до речі, непоганенько, так, типу, рефлексик, він не, не сильно помітний. От, тепленько так додали, наче. Для тепленького тут повинні бути м, відповідні, коротше, відповідні умови. Тобто поверхня повинна бути теплою, е, повинна бути гарно освітленою. От, навіть оце не гарно освітлено. Тобто ось о фігаче світло, і отут фігаче світло, і тоді у нас оце, оце у нас з'являються параметри, які додають нам типа сма- смачного відбиття світла. Тоді да. Тобто це такий, типа, полдень, тепле сонце гарне. Ну, непогано, насправді він, він типа, кльовенький. Пів-пів-пів-пів-пів. Помітніші рефлексіки. Тобто оці всі речі, да, вони ще окремо відбиваються, типа, смачними рефлексиками. О, це супер доповнений об'єм буде. Типа кльовенький. О, ну, загалом, да. Загалом, да, дід особливих претензій не має до цього діла. Ау, моща. Хорош. Спокійно, спокійно видихає Тетяна.